Друзі, побачив в Фейсбуці новину від Сергія Гайдайчука, засновника та очільника CEO Club Ukraine, про те, що CEO Club створює фундацію українського бізнесу. Мені здається, це дуже важлива новина, і я хочу її прокоментувати для вас. Ну, по-перше, нагадаю, що CEO Club Ukraine є багаторічним партнером Української асоціації Римського клубу, і ми разом видали цілу серію книжок про економічні дива, в тому числі цю, про економічний успіх Америки. Я вам дуже раджу її, ми будемо робити на каналі її детальний розбір, тому що ця система Гамільтона, так звана американська економічна політика, вона містить дуже цінні уроки для України, для нашого виживання і для нашого розвитку. Так от, повертаючись до створення Фундації українського бізнесу, я пригадую, коли я працював в парламенті і їздив по різних містах, регіонах України, відвідував виробництво, зустрічався з підприємцями, було дуже незвично спостерігати, як бізнес по-різному ставиться до співпраці один з одним, як всередині індустрії, так і в різних галузях. І причому, ви знаєте, різні міста України, таке враження, що це просто були як різні планети. Я не буду там називати деякі особливості, але я думаю, що ви самі через свій досвід це інтерпретуєте, тому що в одних містах бізнес був просто супердружний, вони консолідувались, незважаючи на те, що вони там конкуренти, опоненти, так, але вони разом приходили, піднімали питання, синхронізувались, знаходили спільну мову. Причому різні організації бізнесу, які між собою конкурують, вони завжди сиділи за одним столом, і ми обговорювали проблеми і рішення заради спільного виграшу. В деяких інших регіонах ситуація була зовсім інша. Я пригадую одну зустріч, значить, ну, такі визначні підприємці регіону. Та, ми сидимо в кімнаті, там за круглим столом, і я їх питаю: а скажіть, будь ласка, а в які ви входите бізнес-асоціації? Вони мені кажуть, в сенсі. Я кажу, ну в сенсі, як ви об'єднуєтесь, які ви, можливо, ви входите там Торгово-промислова палата, Федерація роботодавців, не знаю, МЧМ, УСПП, EBA, ну, от щось таке. Вони на мене дивляться просто як на інопланетянина і кажуть, ну, навіщо ми якось тут <laughs> самі собі раду дамо. Розумієте, я був здивований, я був вражений, а потім я думав про це, і, ну, специфіка така в цьому регіоні, що там неподалік кордону, я думаю, що, можливо, там просто, ну, такі види діяльності, які не дуже заохочують, скажімо, об'єднання, да, тобто і не дуже висока цінність цього об'єднання відчувається. Але взагалі, якщо ми подивимося з вами на будь-які економічно розвинуті країни, ми побачимо там високий рівень консолідації бізнесу, високий рівень впливу бізнес-організацій на урядову політику. І причому це як на рівні окремих країн, так і на рівні Євросоюзу загалом, тому що в Євросоюзі є така організація Business Europe, яка об'єднує європейський бізнес, і не порадившись з ними, я би сказав, навіть не узгодивши з ними, Єврокомісія жодного серйозного рішення не прийме. От, в різних країнах це працює по-різному, і взагалі є різні типи, так би мовити, організацій для об'єднання бізнесу, тому що це можуть бути клуби, це така мережева структура, де учасники, вони умовно рівні, де об'єднані вони передусім якимось інтересами, там, прагненням спільного навчання, прагненням просто цікавого змістовного спілкування, обміну досвідом, можливо, прагненням спільних благодійних проєктів, там, підтримки Збройних сил України, як у нашому кейсі. Так, і, ну, от якщо ми говоримо про Україну, то це і CEO Club Ukraine, і Win-Win Club, і клуб Інспіра з мого рідного Дніпра, дуже потужні впливові організації. От. Але це один такий певний тип організацій, клуби, тому що є інші, і дуже важливо їх розмежовувати. І, до речі, от Сергій Гайдайчук якраз пише про мотивацію, а навіщо клуб створює фундацію бізнесу, тому що CEO Club було створено як простір розвитку і взаємопідтримки керівників та підприємців. Ми не є і ніколи не будемо асоціацією, лобістською чи політичною організацією. Водночас, там, де збираються лідери, особливо в поточних умовах, природньо виникає запит на спільну дію. Окрім постійної підтримки сил оборони та соціальних проєктів, останні півроку ми роздумували, в чому може бути наша найбільша користь для суспільства. Сьогодні найчастіше підприємці об'єднуються, заявляють вимоги саме тоді, коли потрібно дати відсіч найбільш неприйнятним діям щодо себе і своїх. Такий підхід часто і справедливо критикується суспільством як реактивний, трибалістський, стає приводом для сміху і ігнорування з боку тих, до кого він спрямований. Українському бізнесу треба дорослішати, діяти не через призму власних короткострокових інтересів, а системно і поступово вибудовувати плідну і спільну для всіх екосистему. До речі, я поділюся з вами відео про екосистему впливу, тому що в мене є гіпотеза щодо того, як вона може виглядати. І насправді Дві ключових задачі, які стоять перед об'єднаннями бізнесу. Причому неважливо, це об'єднання галузеві, наприклад, там виробників меблів чи металургів, там, чи машинобудівників, або може бути загальноукраїнське об'єднання бізнесу. Дві ключових задачі. Це розчищати бар'єри на шляху розвитку бізнесу, тобто усувати ті вади регуляторного поля, ті бар'єри в законодавстві, ті неефективні регуляції, ці корупціоногенні бар'єри, які заважають вести бізнес. Та? Тобто це одна задача. І друга задача, тому що це задача дуже базового рівня, да? Розчищати бар'єри, усувати вузькі місця. Друга задача, вона значно більш зріла, це створювати переваги, це створювати привабливі умови для розвитку бізнесу в певній індустрії, в певному регіоні. І це може бути різний формат, це можуть бути податкові стимули, це можуть бути створення якихось інституцій, наприклад, як експортно-кредитне агентство, яке я провів в попередньому парламенті, сьогодні воно працює і на мільярди підтримує український експорт і збільшує український ВВП. Та це може бути взагалі створення якоїсь нової індустрії через формування нового законодавства, як, наприклад, енергосервісні контракти. Та був перший закон, який я провів в парламенті. Тобто сьогодні всі мери в Україні використовують цей механізм і роблять енергоощадність без бюджетних вкладень, а за рахунок приватних інвестицій через механізм ЕСКО-контрактів. Да? Тобто це вже інша логіка, вона складніша, вона екосистемна і вона розвиткова. Да? Тобто про створення переваг, створення нових можливостей, нових ринкових ніш. Фактично про дизайн ринків – це економічна інженерія, якій я присвячую дуже багато часу. Ну і в українських реаліях додається ще одна функція, яка така вона фонова, може не в усіх країнах вона така актуальна, але для України вона дуже актуальна – це бути системою колективної безпеки, тому що для бізнесу це теж дуже важливо, розуміти відчуття плеча, відчуття того, що якщо на тебе відбувається якийсь там наїзд недоброчесних силовиків або просто якихось бандитів, корупціонерів, то що будуть інші бізнеси, які за тебе вступляться, які підставлять плече, які в різних форматах будуть задіювати свої можливості для того, щоб відбивати своїх від цих незаконних, несправедливих і Непродуктивних в усіх сенсах атак на бізнес. Тому от такі різні рівні є того, заради чого бізнес може об'єднуватися, але в будь-якому разі я переконаний, що об'єднання українського бізнесу, кристалізація інтересів – це дуже серйозний тренд, який має посилити Україну, посилити нашу економіку і створити можливості для нашого виживання, для нашого розвитку, для нашої євроінтеграції на більш вигідних умовах, причому вигідних і для бізнесу, і для суспільства, і для держави і країни в цілому. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ви можете підписатись на канал. Якщо вам цікаво і корисно, поставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і підтримуйте мене, будь ласка, на Patreon.